Кожного року благодійний фонд «Покрова» на великі свята, окрім допомоги, яку ми готуємо військовим, ми також і маємо можливість передавати їм малюнки. І цього року також ми отримали подарунки з Байковецької громади і з Великобірківської громади від діток, які навчаються в ліцеях, в гімназіях цих громад. Вони намалювали дуже велику кількість таких малюнків, аплікацій, сплели багато оберегів, браслетиків для того, щоб ми мали можливість передати це військовим. Зазвичай до нас приїжджають військові на склад гуманітарний, щоб завантажуватись допомогою, але під час новорічно-різдвяних свят наші волонтери Покрови також їздять по всій лінії фронту, тому ці малюнки розійдуться абсолютно всюди і потраплять до наших захисників. Ой, як багато їх, дорогий захисник, тут навіть ось лист є. Щиро дякую вам за відвагу і силу, з якою ви бороните нашу країну. Ну дуже. Ми віримо в перемогу, яка настане завдяки вам. І тут десь підпи-, підписи є. Ну, бачимо дуже різні малюнки.